Всім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися сонячної електростанції, зокрема, певного підведення підсумку за поточний 2025 рік з 1 січня по 30 червня, скільки моя станція зробила генерації. Наголошу ще коротенько про свої технічні характеристики сонячної електростанції. Зокрема, говоримо про інвертор, де я 8 кВт панелей. Загальна потужність 12,2 кВт. Однак слід врахувати, що у мене розміщення даних панелей в плані кута. Досить мізерне, знаходиться на даху мого будинку. В попередніх відео ви це можете подивитися. Кут там буквально десь до 5 градусів, розміщення одного поля з кількості 20 панелей, це південний схід і 10 панелей південний захід. Однак всі панелі мають кут 5 градусів. Мізерний кут. Якщо підвести підсумок за перше півріччя, моя станція згенерувала приблизно 4800 кВт електроенергії. Хочу наголосити, що 12 кВт у мене стало лише по панелям в середині травня, тому що до цього у мене було 8 кВт, і лише в травні я доставив ще на 4 кВт сонячних панелей. Тому слід на це зважати. На теперішній момент 1000 кВт мені вдалося віддати уже по зеленому тарифу. А все інше це було спожито 3800 кВт мною безпосередньо будинком на мої потреби, а також на зарядку власного електроавтомобіля. Можу спрогнозувати, що поки буде нормальний сезон генерації, е приблизно думаю, що сукупно. Я ще можу додати 1000 кВт електроенергії по зеленому тарифу, тобто за рік це буде 2000, а в річному форматі загальної генерації це буде десь 10 тисяч кВт, тобто 10 МВт. Погано це чи добре? Залишаю, вже залишаю на ваш розсуд. І я думаю, що якщо ви залишите в під відео свої коментарі щодо цього, то буду щиро вам вдячний. Також буду вдячний вам за прогнози, скільки зможе. Згенерувати моя сонячна електростанція. Ну а на останок, думаю, що ми проведемо певний конкурс і в кінці року підведемо, хто був найближче по цифрі, по генерації і по зеленому тарифу, скільки згенерує моя станція. Я думаю, що будуть певні призи, і я вам... Презентую всі коментарі, залишайте під відео, і ми вже в кінці року, коли станція, коли будуть результати, тоді вже проведу певний, певний розіграш. Думаю, призи будуть досить цікаві. Однак про це вже поговоримо згодом. На теперішній момент, в принципі, мене все влаштовує. Станцію я розширив по як по сонячним панелям. у в травні місяця також достав ще додатково акумуляторні батареї. В принципі, мені цього вистачає і якоїсь іншої ще додаткової модернізації робити я не збираюся. Можливо, достав би, ще би дві акумуляторних батареї, але в принципі того достатньо. 14,5 кВт. Ну, було б ще дві батарейки, було б вже в межах 20-ки 20 кВт. Це було б вже взагалі дуже. Класно. Червень місяць досить гарний був по генерації. В принципі, перше півріччя було досить гарне по генерації. Липень трішки гірший, тому що ось навіть взяти, якщо за перший, першу декаду, то генерація склала лише 550 кВт, але це за 11 днів. Генерація гірша, тому що більше дощів, більше. Менше сонця, і був навіть один такий день, що я там менше 20 кВт зробив. Навіть у похмуру погоду генерація була на рівні не менше, ніж 20 кВт. Саме в літній період це найменша генерація. Але це дійсно була погода досить погана. круглодобово йшов дощ і була дуже низька хмарність. Так що, в принципі, я сонячну електростанцію задоволений на всі 100%. І ще раз наголошу: аби у мене на даний момент став вибір: ставити чи не ставити, я поставив. У мене лише є один, як би кажете, такий пунктик певне. Як то кажуть, кішка шкребе на душі, це за те, що коли купував у жовтні, ціна була на 30% дорожча, ніж зараз. Тому на зараз, мабуть, все-таки найоптимальніший момент, тому що все впало в ціні, як акумуляторні батареї, як сонячні панелі, так і інвертори. Самі гібридні інвертори теж по ціні досить класні зараз. По ціні. Наскільки це довго протримується, не знаю. Ну враховуючи те, що у нас вже ціни, мабуть, нижчі, ніжчі, ніж за кордоном. Ось така ситуація з цінами, вона протримується недовго. Власне, ось таке коротке відео. На цьому буду завершувати. Якщо у вас залишається такое запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!